11-й рік війни. А ви бачили, як в Одесі Московська церква разом домовляється не лише з владою, а й з ЗСУ, з ТЦК. Попіка Московської церкви із ТЦК витягнули вчора. Про це писали телеграм-канали. Ну, досі Агафангел захищає Московську церкву і своїх попів тут в Одесі. Попіку не можна йти в армію, хоча у них відстрочка. Ну, яка відстрочка? Як у всіх людей. Попіку з Московської церкви не можна йти. А ви, пересічні прихожані, ідіть і захищайте дупу Агафангела, який був і в партії регіонів, усіляко пропагандував і захищав російський мір, разом з матушкою Серафімою, яка також була депутаткою від партії регіонів. Вони разом от вчора витягли з ТЦК свого московського попа. Як це назвати, якщо воно називається? У партії регіонів все стабільно виходить. Вони в Одесі влада. І ще побачила одного із партії регіонів, спіймала в соцмережі фотки, де люди в камуфляжному одязі фоткаються і пишуть про зустріч з керівництвом Одеської обласної ради. І фотку викладає з сепаром Шкарівським. Він перший зам нашого Діденка в Одесі. Я написала відкрито комент їм, що ж, хлопці, що ж ви робите, що ж ви з сепарньою фоткаєтесь, та ще й в камуфляжі стоїте. Бо і доповіла їм, що для Шкарівського ті, хто боронить державу, це бандформування. Він це казав в 22-му році на сесії обласної ради, про це писали. Знаєте, що мені відповіли? Та що, читайте. Дивно, що англійською мовою. Ну, ті, хто не може перекласти, я вам швиденько скажу. Тут написано, що кожна людина має право на помилку. От за помилку пана Шкарівського гинуть наші хлопці, вже не одна тисяча з Одеського регіону. Шкарівський був в партії регіонів, а потім в ОПЗЖ, да? Дивно, да? Одна помилка, друга – це вже система. Він тут чекав, чекав тут на русню, на бомби, на танки, на шахеди і війну сюди кликав разом зі своєю партією ОПЗЖ. Далі мені оці волонтери написали, що політична сила Шкарівського дала грошей в два рази більше, ніж люба друга політична сила в Україні. Я їм написала: дивно, політичну партію ОПЗЖ заборонили в 22-му році рішенням суду. Да, вони залишилися і в Верховній Раді, і в облраді, но партія. Так де ж вони брали гроші? А? Звідки у забороненої партії гроші?
Дивна волонтерська організація в Одесі, адміністратор сторінки в Фейсбуці це Олександр Сопільняк. Чомусь вони не пишуть українською, відповідають англійською. Навіщо маскуватися під іноземцем? Навіщо піарити відвертого сепара? А тому, що всі вже стартанули на вибори. Мене ця організація, знаєте, ще здивувала тим, що вони написали мені, що не всі, хто спілкується українською та носить вишиванку, є патріотом. Ну це про пана Шкарівського, мабуть, не про мене. А може, не всі волонтери є чесними, а? Бо багато скандалів і сепарів біля декілька яких волонтерів. Навіщо була та зустріч з зашквареним Шкарівським? А відповідь проста, я прочитала той пост, який вони написали. Це був піар і Шкарівського, і от тих самих волонтерів. Бо текст, який вони поставили, він дивний. Вони інформують населення про необхідність подальшої роботи цих волонтерів. Може, мені, як журналісту, також сходити сфотатися з Трухановим, зі Шкарівським, зі всіма тими чортами, які від влади тут чекали русню, і написати пост. Інформую населення про необхідність моєї подальшої роботи, бо сепарів та корупціонерів дуже багато. Набирають обороти і надалі, а у нас на манежі все те же. Пам'ятаєте старий радянський плакат «Товарищ, будь бдителен»? Це, мабуть, буде девіз в наступних виборах в Україні. Коли волонтери, військові фоткаються зі сепарами, коли Московська церква має вплив на це не ТЦК і виходить, порушує закон, то є біда внутрі країни. І цю біду можемо змінювати лише ми на виборах.